До кінця доби всім жителям Києва та області мають повернути опалення, повідомляє міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, у більшості домівок опалення вже є, у частини будинків його відновлюють. Централізоване водопостачання відновлене повністю. 748 тисяч родин у Києві знову зі світлом після масованої атаки, повідомляють у ДТЕК. Правий берег столиці повернувся до графіків відключень. Ситуація на лівому березі залишається складнішою. Через перенавантаження пошкоджених мереж тут продовжують застосовувати екстрені відключення. Рятувальники завершили роботи з ліквідації наслідків російської атаки в Києві. Надзвичайники провели розбір завалів, демонтаж аварійних конструкцій, обстеження пошкоджених будівель і забезпечили безпеку території. Інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій. У нічний час на локаціях розгорнули намети для обігріву мешканців понівечених будинків. Зазначу, внаслідок вчорашнього масованого обстрілу загинула одна людина, травмовані 32, з них двоє дітей. Член Комітету Верховної Ради з питань енергетики Сергій Нагорняк заявив, що 2-3 дні треба для того, щоб стабілізувати ситуацію зі світлом у столиці та Київській області. Зараз в Києві діють аварійні відключення. 347 тисяч родин Київщини теж зі світлом після масованої атаки, повідомляють в ДТЕК. Ще понад 10 тисяч у Вишгородському районі залишаються без електропостачання. Також важка ситуація у Бориспільському та Броварському районах. Там подача електрики відбувається за графіком. 3 години зі світлом, 6 без. В інших районах діють звичні графіки відключень. Двічі росіяни атакували Полтавщину за добу, повідомляє очільник області Володимир Когут. У Миргородському районі зафіксували падіння ракети на відкритій території. Також росіяни вдарили по енергетичному об'єкту, пошкоджене технологічне обладнання. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків, обійшлося без поранених. Російські окупанти атакували безпілотником цивільну людину на Сумщині, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Вранці ворог влучив у 55-річну жінку, коли вона пересувалася дорогою Миколаївської громади. Із пораненнями її доставили до лікарні.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Президент Володимир Зеленський та прем'єр Марк Карні провели онлайн-розмову із європейськими лідерами та генеральним секретарем НАТО у Канаді. Спілкувалися високопосадовці перед зустріччю українського президента із американським колегою, повідомив Володимир Зеленський. Учасники обговорили найбільш принципові елементи в тих документах, про які говоритимуть Зеленський і Трамп. Окремо йшлося про гарантії безпеки, які Україні надаватиме Європа. Зазначу, президент України прибув до Сполучених Штатів Америки. Його зустріч із Дональдом Трампом у Флориді запланована на 20:00 за київським часом. Удари українських сил безпілотних систем наздогнали спецпризначенців Російської Федерації у селі Бердянське Донецької області, повідомляє командувач Роберт Бровді Мадяр. Зокрема, під приціл потрапили командний пункт і місця дислокації спецпризначенців 14-ї бригади Головного розвідувального управління РФ, що займалася спецопераціями. Ліквідували 51 московського загарбника, 74 дістали поранення, ще частина вважаються зниклими безвісти. Вночі нафтопереробний завод та підстанція у російській Сизрані опинилися під атакою дронів. У частині міста перебої зі світлом та теплопостачанням. Місцеві повідомляють, що у бік заводу їхало до 10 пожежних машин та 3 автомобілі швидкої допомоги. В аеропортах Внуково та Шереметьєво вводили обмеження на польоти. Через це затрималися понад 270 рейсів, ще 42 були скасовані. Ворожому Міноборони стверджують, що нібито збили 25 безпілотників. Ми працюємо над тим, аби ви знали про найважливіше, тож про все розкажемо вже у наступному випуску.